Ну, звичайно, важливо, звичайно, відчуття того, що ми беремо на себе досить великий тягар відповідальності, я думаю, є у всіх, особливо депутатів першого скликання. А щодо підсумків першого дня, то, в принципі, це краще, ніж могло би бути, але менше, ніж хотілося б досягти. Тому що були побоювання щодо якихось організаційних накладок, були побоювання щодо того, що все-таки нічні домовленості минулої ночі десь не будуть дотримані і піде в рознос перше голосування. Проте всього цього не сталося. Все-таки коаліція створена, 302 народні депутати, перше голосування зроблено організовано. А те, що хотілося б більше, звичайно, щоб після місяців фактично переговорів, переговори почалися в ніч виборів ще, що після місяця переговорів ми вийшли на всю шахматку на сьогодні, на перше засідання, включаючи персональний склад комітетів, включаючи керівників комітетів, включаючи всю шахматку по Кабміну. Проте взяли ще 3 дні на те, щоб переговорити. Тому це, звичайно, то недопрацювання. Проте, повторюсь, могло б бути гірше, і як для першого дня перший млинець вийшов нормально.
Сергію, дуже цікаву тему почав Ігор вже піднімати. Я думаю, що ти теж мусиш про це знати, що фактично коаліція могла опинитися цієї ночі на межі зриву. Зараз, коли вже коаліція фактично відбулася, що ти можеш про це розказати?
Ну, ты, Маричка, спрашивала сначала о впечатлениях личных, да?
Так.
А не о коалиции. Но я вот, честно говоря, всю сегодняшний день чувствовал неимоверную грусть. Понимаете, понимаешь, почему? И все коллеги. Ну, просто потому, что фактически эта Верховная Рада, она сформировалась такой, какой есть. И я там очутился, и Саша Черненко. Вот, и во многом все, кроме товарища Мирошниченко, да, здесь сидящие. За счет того, что, ну, произошла революция, за счет того, что погибли сотни людей на Майдане, потом тысячи людей на войне, и мы как бы на этой крови, вот так получилось, да, мы въехали туда.
Є відчуття провини?
Вот. Ну, не знаю, наверное, всегда чувство вины есть от того, что ты как бы живой, да, и вот здесь в галстучке красивом, ходишь по кулуарам, а там кто-то сидит в окопах на Востоке, вот, или уже просто в земле лежит. Но даже не в этом, ощущение ответственности, оно по-настоящему очень сильно давит. И непонятно, как на себя можно будет смотреть в зеркало, если ты что-то там не сделаешь. Я надеюсь, что это бы есть у всего. Ну, и несмотря на там, да, то, что мы сегодня с Юрием Романовичем за одним столом, мне очень обидно, что в эту Раду попали люди, на чьих руках фактически кровь и Майдана, и пацанов с Востока, то есть люди, на которые политическую ответственность на себя за эту кровь взяли. Может быть, не уголовную, я понимаю, Юрий Романович сейчас может сказать нам о том, что да, они не стреляли, они пытались остановить Януковича, но 16 января было, да, и все тихо, как мышки, сидели, пока он не сбежит, чтобы потом расплакаться в эфирах, либо сказать, что мы вообще как бы копали под него, ну и так далее. Поэтому мне откровенно неприятно, конечно, что у нас такая большая фракция оппозиционного блока. Я не понимаю, как мне лично или там моим каким-то друзьям, которые, в общем-то, также являются представительством некого Майдана, такого квази-Майдана, ну, как мы будем взаимодействовать в Раде, ну, я надеюсь, что как-то все-таки эта Рада заработает, и в том числе благодаря этой коалиции. А насчет Грани, я не знаю, я не видел, чтобы это была грань. Это постоянные какие-то такие переговоры, срывы нервные. Это нормальный рабочий процесс. Ну, в общем-то, если есть самолет, и задача этот самолет не уронить, то можно сколько угодно в кабине пилотов ссориться, но понятно, что никто не будет рвать штурвал резко от себя или на себя, чтобы его там направить в землю. Поэтому, да, постоянно разногласия есть, им тоже не нужно это от общества скрывать. Конечно, есть 5 фракций, это не просто ужиться стольким фракциям, а в этих фракциях будут депутатские группы, мы тоже очень разные внутри каждой из наших фракций. Но есть какая-то общая цель, и есть понимание того, что просто второй раз люди никого там в Раде жалеть не будут. Да, вот, люди откружили Раду после бегства Януковича, и партию регионов, которая сейчас опять туда зашла фактически, они пожалели. Я помню все эти лица, да, я помню, как наш коллега раскаивался, я помню, как Дмитрий Святаш, который сейчас ходит по кулуарам, светит свои лысины, довольно упитанный, как он умолял людей его не трогать, не убивать под парламент, никто его пальцем не трогал тогда. Я все это прекрасно помню, и поэтому, ну, я понимаю, что второй раз такого не будет. Второй раз будет, знаете, да, жестко и всех. Ну вот такая вот у меня примерно ощущение от сегодняшнего дня.
Олексій, ваше враження?
Но после таких слов Сергея трудно говорить о каком-то позитиве, но хотел бы сказать, что для меня сегодняшний день он особенный в моей жизни. Я второй раз под куполом и уже принимаю такие серьезные решения. Вчера была тренировочная сессия, и мы с коллегами были там, но это больше было, знаете, как какая-то школьная экскурсия. Да? И седовласые господа, и парламентская молодежь фотографировалась, слушала. А сегодня уже все не так, сегодня уже все очень ответственно. Могу сказать, что решения сегодняшние принимались легко, потому что они, в принципе, были прогнозируемы. И когда озвучили цифру, что в коалиции 302 человека и с перспективой увеличения, это действительно просто, ну, наверное, впервые в Украине мы имеем такое проевропейское большинство и чувство, что ты можешь горы свернуть для своей страны, и у тебя есть поддержка твоих коллег, оно действительно дорогого стоит. Я был очень приятно... Было очень приятно видеть единство, было видеть единство президента, премьера, спикера, было приятно их рукопожатие и откровенный, честный взгляд друг другу в глаза. Это то, что хотим видеть мы, это то, что хотят видеть наши партнеры, это то, что хочет видеть украинский народ. Хотя могу сказать, при том, что голосовалось действительно легко, не было каких-то неожиданных решений, для нас были определенные моменты, связанные там с перераспределением функций комитета, когда мы неожиданно узнали, что там антимонопольная функции, которые были в комитете по предпринимательству, которыми заведовала Александра Владимировна Кужель, перешли в другой комитет. И я думаю, что это будет решение принято в ближайшее время, чтобы вернуть это. Но могу сказать, что очень большая надежда на этот парламент, который обновился на 58%. Мы чувствуем за собой силы изменить эту страну. Плюс для нас символический момент сегодня начала Верховной Рады совпал с днем рождения Юлии Владимировны Тимошенко.
Да, было приятно, что все подходили, поздравляли. Петр Алексеевич делал свою речь, смотрел постоянно на нее. Я сидел прямо за Юлией Владимировной, и казалось, что он мне постоянно в глаза смотрел. Вот. Я могу сказать только положительное ощущение, и я надеюсь, и мои коллеги сделают все для этого возможное, чтобы эта коалиция просуществовала 5, 10, 15 лет и изменила эту страну.
Дякую, Олександр.
15 лет тоже фактически узурпация какая-то.
Ну, якщо про відчуття говорити, то, знаєте, дійсно суміш відчуттів. Немає ні якогось такого одного чіткого відчуття, і така гама досить широка, і те, що казали колеги, це і гордість, і відчуття, і вини, і тривоги. Але ключове відчуття, і правильно тут вже казали, це відповідальність. Сьогодні цей парламент, який от хороший він чи поганий, ми ще побачимо, але ті виклики, які стоять перед цим парламентом і перед країною, але і перед вищим законодавчим органом, очевидно, за всю історію всіх парламентів таких викликів не було. Ні внутрішніх, ні зовнішніх. І нам то багатьом тут, які прийшли в парламент, ну, ми десь в кожен своїй сфері було комфортно, ми чогось досягли. І ми багато чим ризикнули, йдучи в парламент, тому що це не той парламент, куди йдеш за пільгами, за якимось там добробутом, за амбіціями, за статусом. Це той парламент, куди йдеш багато чим ризикуючи. І відчуття цієї відповідальності, воно, звичайно, ключове. А днем задоволений, коли ще так швидко обирали спікера парламента, можливо, можна було більше, але коли в перший день вже є дві ключові особи в країні, це вселяє оптимізм. Головне не збавити цей темп і все-таки цю консолідацію.
Я можу порівнювати відкриття кількох скликань парламенту і, звісно, це, напевно, найдраматичніший такий період з усіх відкриттів, де я брав участь. І, звичайно, у мене особисто, у багатьох людей, яких я зустрічав в залі, які представляють сьогодні більшість або опозицію, або тих депутатів, які просто не увійшли в більшість, це великі очікування. Великі очікування. І мені би дуже не хотілося, щоб мої колеги, які от сьогодні прийшли, і вони дійсно щиро прагнуть виправдати і свої якісь плани, і очікування людей, щоб їм не прийшлося розчаруватися, як мені прийшлося розчаруватися в своїй роботі, коли ти думаєш, що ти робиш щось добре, але в результаті виходить зовсім не те, на що ти прагнув. І є багато позитивних сигналів щодо можливого вікна такого проривного в реформах, створення більшості понад 300 голосів. Хоча в минулому скликанні, пам'ятаєте, 300 голосів сприймалося як небезпека.
Є якби дуже позитивний сигнал, коли обрали вже на першому засіданні і спікера, і прем'єра, хоча порушили при цьому процедуру. І от мої колеги, ви хочете бути кращими за нас, будь ласка, відкривайте регламент і не робіть такі помилки. Сьогодні я вже спостерігав на зборах,
А ви можете поточнити для глядачів, в чому було сьогодні, на вашу думку, порушення регламенту?
ну, не дотримано було регламенту, тому що коли йде висування, то відповідно має бути обов'язково поставлені запитання, виступи і так далі. Тобто процедура розгляду питання по призначенню не була дотримана. Так само, як, до речі, і не було фактично дотримано регламенту протягом кількох останніх місяців, коли була вже сформована нова більшість. Я зараз не в порядку звинувачень, там якби відповідь Сергію. Я як ну, на те, на що ви маєте звернути увагу, щоб ми з вами потім не опинилися в ситуації, коли приходиться шкодувати. Був приклад той, за який я собі багато в чому дорікаю, коли, наприклад, от я був присутній, коли збиралися фракції коаліції, коли голосували, не знаючи змісту питання. Пам'ятаєте, коли одне з питань ставили по комітетах і так далі. Вже проголосували, потім Луценко пояснив тільки, що проголосували, що там було в порядку денному, про що власне йшлося. Є певні небезпеки. Я звертаю по-дружньому моїм колегам їхню увагу, тому що саме з таких дрібних речей, саме з довіри до своїх лідерів, які щиро вас переконують, що вони діють, виходячи з найкращих побажань, може бути потім зовсім, зовсім не те, до чого прагнеш. Але разом з тим, що я хотів би відмітити, не було, напевно, такої єдності в поглядах і між більшістю і опозицією, і між деякими фракціями всередині більшості. Але була продемонстрована готовність прийняти не такого, як ти, за переконаннями, за минулим політичним і так далі. От певний рівень цивілізованості сьогодні, як сигнал позитивний суспільству, він був надісланий.
Вам комфортно сьогодні ходилося кулуарами, коридорами Верховної Ради поруч із комбатами, які раніше обіцяли вас там ледь не пустити до приміщення Ради?
Ви знаєте, мені комфортно ходити будь-де і будь-коли, навіть якщо є при цьому неприємні запитання, неприємні коментарі, як я зараз чую. Я вважаю, що я сам добровільно обрав для себе професію політика, а до цього я правник. І я, можливо, свідомо йду на те, щоб слухати, робити, аналізувати, робити якісь висновки і не повторювати помилок.
І, можливо, попередити, упередити від помилок наших колег. Це природньо, нормально, і очікувати, що нам троянди будуть вручати. От сьогодні тільки ми, можливо, більше піддаємось критиці, а десь пройде там місяць, два, півроку, і наші колеги будуть такими самими, можливо, об'єктами критики, як і я сьогодні, да?
15.
І їх так само будуть вже в чомусь звинувачувати. Так от, ми обрали непростий вибір, це дійсно, тут немає пільг, тут немає якихось зисків. Да? І сьогодні наша країна вимагає такої єдності, і ми маємо її демонструвати. От у мене обережний оптимізм. От якщо загальним об'єднати висновком мої відчуття, я б сказав, обережний оптимізм.